Знаєте, чому Росія дуже любить поговорити про мирні переговори? Бо для них мир – це коли всі мовчать, а вони роблять, що хочуть. Сьогодні ми згадаємо, як світ шість років намагався домовитися із Путіним у так званому нормандському форматі. Що з того вийшло? Ну, скажімо так, Путін досі там, де був, а мир на Донбасі так і не став. Але сама історія цих переговорів – це окрема сага, і вона варта уваги. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі "Політолог без краватки". Тут ми говоримо про міжнародну політику простою мовою, без нудних лекцій. І сьогодні ми зануримося у дуже важливу тему – нормандський формат. Як Україна, Німеччина, Франція і Росія роками намагалися припинити війну на Донбасі. І чому, попри всі старання, результат виявився, м'яко кажучи, скромним. Тож, підписуйтеся на канал. Для вас це одна кнопка, а для мене мотивація працювати далі. До речі, друзі, я відкрив монобанку для розвитку цього каналу. І якщо вам подобається те, що я роблю, і вам хочеться мене безпосередньо підтримати, то посилання буде у описі цього відео і десь тут біля мене. Це допоможе робити ще більше аналітики і ще більше простих пояснень складних речей. А тепер починаємо. Що таке нормандський формат? Це не якась там таємна змова і не клуб друзів із шампанським. Це спроба вирішити дуже конкретну проблему, а саме як змусити Росію зупинити війну на сході України тоді ще. Формат народився у червні дві тисячі чотирнадцятого року, коли ситуація на Донбасі тільки загострювалася, а Крим уже був анексованим. Лідери України, Франції, Німеччини та Росії зустрілися під час святкування сімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії під час Другої світової війни. Саме через місце першої зустрічі формат отримав свою назву. Спочатку це була навіть неофіційна переговорна платформа, а швидше імпровізація. Але розмова виявилась настільки важливою, що цю четвірку закріпили як окремий формат для обговорення врегулювання війни. Ідея була напрочуд проста – зібрати навколо столу головних гравців Україну як сторону, на території якої йшла війна, Росію як країну, яку війну ця розв'язала, і Францію з Німеччиною як впливових посередників. На той момент у багатьох ще була ілюзія, що російського диктатора можна переконати і можна з ним поговорити, і що він насправді зацікавлений у компромісах. Тому нормандський формат швидко перетворився на один із головних міжнародних майданчиків для переговорів щодо війни в Україні.
Паралельно існувала ще одна переговорна платформа, так звана тристороння контактна група у Мінську – Україна, Росія та О Б С Є. Але там усе частіше натикалися на бойкот або саботаж з боку так званих квазіреспублік Л Н Р та Д Н Р. Тому саме нормандська четвірка стала форматом, де вирішувалися великі питання, зокрема такі як припинення вогню, обмін полоненими та контроль за кордоном. І правда, з часом переговори у, найм... у нормандському форматі вони нагадували бій з тінню. Були і красиві заяви, було багато обіцянок, а на фронті все було без змін. І найважливіше, хоча Росія офіційно сиділа за столом перемовин, вона весь час робила вигляд, що не має жодного стосунку до війни. Мовляв, це так званий е, громадський конфлікт чи громадянський конфлікт, а ми тут просто миротворці. І іронія якраз була в тому, що весь нормандський формат будувався навколо спроб змусити Росію перестати прикидатися святою. І таким чином нормандський формат е, став і спробою домовитись, і тестом на витримку, і згодом сумним нагадуванням, що говорити із кремлівською стіною можна довго, але це ще не значить, що вона тебе почує. Чому саме Франція та Німеччина стали посередниками? Адже ці країни в цьому форматі абсолютно не випадкові гості, адже, по-перше, вони найбільші та найвпливовіші країни Європейського Союзу. По-друге, вони обидві мали інтерес не допустити великої війни посеред Європи, буквально за кілька годин льоту від Берліну чи Парижу. І по-третє, США тоді свідомо трималися осторонь. Обама не хотів прямої конфронтації з Путіним через Україну. Тому роль миротворців із валізою нервів взяли на себе французи та німці. А точніше, Франсуа Олланд і Ангела Меркель. Коли на переговорах ставало зовсім важко, Меркель казала, що німецька витримка – це не міф, а реальна технічна характеристика. І тут важливо зазначити дуже важливу деталь. Чим взагалі відрізняється нормандський формат від мінських переговорів? Тут важливо не плутати, адже нормандський формат – це зустрічі на найвищому рівні. Президенти і канцлерка сідають за стіл і пробують знайти рішення політичного рівня. А мінські переговори – це радше технічні перемовини в тристоронній контактній групі, тобто Україна, Росія та О Б С Є, як я вже казав раніше. Плюс участь представників так званих Л Д Н Р. У Мінську сторони домовлялися про конкретні речі – це припинення вогню, обмін полоненими та коридори гуманітарної допомоги.
А вже в нормандському форматі лідери е, затверджували політичні рамки, тобто, що взагалі має бути метою цього всього процесу. Мир, вибори, контроль кордону і так далі. Мінськ – це як складання меблів за інструкцією, а Нормандія – це коли домовляються, а чи треба взагалі ту шафу ставити. Перші зустрічі, надії і холодні погляди. Петро Порошенко стоїть поруч із Володимиром Путіним. Ангела Меркель дивиться на обох із тривогою, а Франсуа Олланд, господар події, намагається тримати баланс. Атмосфера була така напружена, що чай можна було заварювати просто в повітрі. Зустріч тривала всього п'ятнадцять хвилин, і за цей час усі встигли обмінятися традиційними красивими фразами про припинення кровопролиття та необхідність мирного діалогу. Ну, ви розумієте, класика жанру, всі за мир, але що саме робити, не зрозуміло. І тут є одна цікава деталь. За спогадами Олланда, саме він настояв, щоб Порошенка запросили на урочистості. І Путін, м'яко кажучи, був у нестямі. Під час телефонної розмови з Олландом буквально шипів у слухавку, що його хочуть принизити там. Але зрештою він змирився і приїхав. Хоча тримався він похмуро і насторожено. І під час цієї короткої розмови, що Путін, що Порошенко вперше напряму е, обмінялися репліками щодо ситуації на Донбасі. Путін взагалі вдавав, що він там ні при чому, а Порошенко говорив про необхідність припинення бойових дій загалом. За словами очевидців, Путін увесь час тримався напружено, хмуро, зміряв Порошенка поглядом, ніби перевіряючи, чи той встоїть під тиском. А Порошенко, який ще вчора був бізнесменом і кандидатом у президенти, стояв дуже впевнено, хоча й відчувалося, що він нервує. І тут ще один важливий момент. Тоді на переговорах Путін, за даними французької сторони, почав переконувати всіх, що бойовики на Донбасі – це нібито місцеві активісти, а Росія до них жодного стосунку не має. Так і почалася сама риторика про «їх там нет», яка багато років просто залишалася головною кремлівською відмазкою. Незважаючи на всю напругу, саме в Бенувілі було ухвалено принципову згоду. Сторони мають почати реальні переговори про припинення війни на Донбасі. Фактично, ця зустріч нагадувала спробу потиснути руку людині, яка в іншій руці тримає ніж. Але робити вигляд, що все нормально. Після Бенувіля лідери домовилися продовжити діалог у більш широкому форматі. І саме так нормандський формат перетворився із разової ініціативи на постійний майданчик.
А в Мілані вже прозвучали більш серйозні теми: виконання мінських домовленостей, обмін полоненими, газові переговори, але, як і в Бенувілі, Путін не поспішав ані з конкретикою, ані з поступками. І це була тільки розминка перед тим, що чекало нормандську четвірку у Мінську взимку дві тисячі п'ятнадцятого року. І взагалі, як лідери опинилися у Мінську? Тут були і екстрені польоти, і спроба встигнути до катастрофи. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року ситуація на Донбасі різко загострилася. Під Дебальцевим російські війська разом із бойовиками почали масштабний наступ. Українські частини опинилися під загрозою оточення. І тоді стало зрозуміло, що якщо не зупинити ескалацію, зараз війна піде на новий рівень. Саме тоді Франсуа Олланд і Ангела Меркель вирішили діяти екстрено. Вони за один день організували спільний візит до Києва, зустрілися із Петром Порошенком, обговорили ситуацію і запропонували план термінових переговорів. Без зайвих затримок вони вирушили до Москви переконувати російського диктатора. Зустріч була закритою, без журналістів і так далі. За свідченням очевидців, розмова тривала годинами, вона була складною і напруженою. Але зрештою Путін погодився: так, треба зібрати нормандську четвірку для нового саміту. Місцем обрали Мінськ, нейтральну територію, яка вже тоді була традиційною для переговорів щодо Донбасу. І одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року лідери України, Росії, Франції та Німеччини прибули до Мінська без чітких гарантій успіху, але із розумінням, що часу залишилося дуже мало. Тоді навіть публічно попереджали, якщо переговори проваляться, війна може вибухнути з новою силою вже наступного дня. І саме так почалася одна із найскладніших і найдраматичніших ночей у сучасній дипломатії. Отож, Мінськ, ніч без сну і надії на папері. Порошенко і Путін кілька разів залишали залу переговорів. Порошенко, щоб тримати зв'язок із Генштабом і дізнаватися про ситуацію на Дебальцевому напрямку. Путін, навпаки, щоб консультуватися з представниками бойовиків, яких він офіційно не визнавав, але реально контролював. Ангела Меркель взяла на себе роль модератора, спокійно, методично, намагалася тримати перемовини в руслі. Хоча напруга в кімнаті була така, що повітря було різати ножем можна. А Франсуа Олланд, за спогадами очевидців, сидів із відсутнім виглядом і курив цигарку за цигаркою, намагаючись витримати весь цей марафон, який тоді був. Учасники розповідали, що переговори іноді доходили до абсурду, сперечалися буквально за кожне слово і кому, і порядок речень.
Путін увесь час тиснув, вимагав поступок для бойовиків, просував тези про особливий статус Донбасу, прагнув там закріпити політичний контроль над Україною. І він це все хотів зробити через зміни до Конституції. Порошенко стояв на своєму: припинення вогню, виведення російських військ і контроль над кордоном мають бути першими кроками, а не навпаки. Найжорсткіші суперечки точилися навколо двох тем – це обмін полоненими. Путін наполягав тільки на тих, хто утримується в Україні, а Порошенко вимагав включити також українців, ув'язнених у Росії. Другою темою це був контроль над кордоном. Україна хотіла відновити контроль до будь-яких політичних змін на Донбасі, а Росія навпаки після виборів за своїми правилами. Протягом ночі атмосфера була на межі зриву кілька разів. За словами дипломатів, були навіть моменти, коли Порошенко і Путін буквально зривалися і переходили на крик. Путін навіть в якийсь момент е, в ультимативній формі натякав на можливість повного військового рішення. Тож ця зустріч у Мінську більше нагадувала не мирний план, а шкільну контрольну, де всі списали, але ніхто не хотів здаватися. Зрештою, під ранок дванадцятого лютого в Мінську підписали документ під назвою «Комплекс заходів щодо виконання Мінських угод», також відомий як Мінськ-два. На папері все виглядало красиво, тобто повне припинення вогню з п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, відведення важкого озброєння, також йшлася мова про моніторинг припинення вогню силами О Б С Є, а також проведення місцевих виборів за українським законодавством, також відновлення контролю України над своїм кордоном. Але головна проблема цього документу полягала у черговості кроків. Росія наполягала спочатку зміни до Конституції України і вибори на окупованих територіях, а вже потім контроль за кордоном. Україна ж вважала, що без виведення російських військ і відновлення контролю про жодні чесні вибори і мова не може йти. Тому Мінськ-два став схожим на стару радянську інструкцію, що багато красивих слів, а як користуватися неясно взагалі. І кожен учасник трактував цей документ насправді по-своєму. Офіційно всі сторони привітали підписання Мінськ-два. Меркель сказала, що угода дає, так би мовити, проблиск надії. Олланд сказав, що домовленість краще, ніж війна. Путін хитро посміхався перед камерами, але по факту навіть після Мінська-два війна тривала. Бойовики продовжували атаки, а Дебальцево таки було захоплене вже після оголошеного перемир'я. І з часом стало зрозуміло, папірець із Мінська-два так і залишився папірцем.
Росія продовжувала контролювати частину Донбасу і одночасно робила вигляд, що вона тут ні при чому. Після нічних марафонів у Мінську дві тисячі п'ятнадцятого року стало зрозуміло, без постійних зустрічей ситуація скотиться назад дуже і дуже швидко. І вже восени другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року лідери нормандської четвірки зібралися у Парижі. Порошенко, Меркель, російський диктатор і Олланд сіли за стіл у Єлисейському палаці. Атмосфера була насправді інша, не така напружена, як у Мінську. Але довіри було нуль. Всі чудово розуміли, що після підписання Мінська два обстріли тривали, перемир'я регулярно зривалося і регулярного і реального прогресу не було. Переговори тривали кілька годин. Лідери спочатку провели двосторонні зустрічі, щоб, так би мовити, прощупати настрої одне одного, а потім зібралися вчетверо. Путін, як завжди, приїхав останнім із запізненням, тобто класика кремлівського понту. Того разу ключовим питанням стала нова пропозиція, так звана формула Штайнмаєра. Ідея належала тодішньому міністру закордонних справ Німеччини Франку Вальтеру Штайнмаєру. Суть формули була проста. На папері, але складна на практиці. Україна ухвалює закон про особливий статус Донбасу. На окупованих територіях проводяться місцеві вибори за українським законодавством. І якщо О Б С Є визнає вибори чесними, особливий статус автоматично набирає чинності. Все виглядало красиво і навіть даже розумно, але все була проблема. Ніхто не пояснив, як провести нормальні вибори на території, де бігають озброєні люди без шевронів із російською зброєю і без допуску українських партій та ЗМІ. Формула Штайнмаєра виглядала як інструкція до парашута, що все добре, якщо все відкривається, а якщо ні, то це вже питання виживання, вибачте, будь ласка. Україна наполягала, що вибори можуть бути тільки після повного припинення вогню, виведення російських військ і відновлення контролю над кордоном. Росія ж наполягала на протилежному, тобто спочатку вибори під наглядом місцевих ватажків, а потім, можливо, колись контроль за кордоном. У підсумку домовилися ні про що конкретне. Лідери заявили, що є прогрес у розведенні сил, хоча насправді його й не було. І що необхідно активізувати зусилля для виконання Мінська два, що звучало як «давайте вдавати, що все нормально».
Тоді було домовлено розвести війська на трьох пілотних ділянках у станиці Луганській, Золотому і Петрівському. Також посилити спостереження О Б С Є на лінії фронту і взагалі підтримувати діалог. Фактично зустріч у Парижі стала моментом, коли всім стало зрозуміло, що реального виконання Мінських угод у найближчому часі в принципі не передбачається і чекати там чогось не варто. А формула Штайнмаєра перетворилася на ще один паперовий компроміс, який кожен тлумачив по-своєму. Чому зустріч у Парижі була важливою, навіть попри її провал? По-перше, вона зафіксувала факт: Росія пробує саботувати мирний процес. По-друге, саме після Парижа почалася активна боротьба за те, як тлумачити Мінські угоди і хто перший має робити кроки. По-третє, для України це була ще одна нагода показати Заходу поступки Кремля – це шлях у нікуди. Домовленостей по факту було стільки, що ними можна було обклеїти стіни Єлисейського палацу. Але от на фронті ці папери, як виявилося, в принципі, кулі не зупиняють. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року після трирічної паузи нормандський формат зібрався знову. Цього разу за столом сиділи вже інші люди. Замість Петра Порошенка Володимир Зеленський, який тільки-но прийшов до влади і обіцяв українцям закінчити війну. А Францію представляв молодий і амбітний Еммануель Макрон, а Німеччину та ж сама досвідчена Ангела Меркель. Лише Путін залишився тим самим: усмішка без усмішки, позиція без компромісів. Зеленський намагався вдихнути нове життя в заморожений фронт. Перед зустріччю він активно працював, він, йому вдалося організувати розведення сил у тих самих пілотних точках на Донбасі і погодити формулу Штайнмаєра, також розблокувати обмін полоненими. До зустрічі Зеленський підходив із обережним оптимізмом. Мовляв, якщо вже говорити напряму, може щось і вдасться зрушити. На саміті у Парижі знову обговорювали все ті самі теми: повне припинення вогню, розведення сил, обмін полоненими та особливий статус Донбасу. Зеленський намагався бути конструктивним. Він говорив про необхідність реального перемир'я, про повернення контролю над кордоном, про безпеку для людей. Але Путін продовжував свою улюблену пісню про внутрішній конфлікт в Україні, вдаючи, що Росія взагалі не має жодного стосунку до війни. Іронія долі була така, що минуло вже п'ять років після початку війни, а Кремль досі вперто вдавав, що він випадковий перехожий. На саміті вдалося погодити кілька речей. Це обмін полоненими на всіх на всіх.
який, в принципі, був дуже важливий для українського суспільства як такого. Також е, розведення сил ще на трьох ділянках фронту, плюс закріплення на папері формули Штайнмаєра як частини майбутнього процесу. Але фундаментальне питання залишилося таке: хто ж контролюватиме державний кордон? Так і залишилося без відповіді. Росія наполягала на виборах у так званих Д Н Р та Л Н Р ще до повернення Україні контролю над кордоном. Україна твердо стояла на тому, що спочатку повне відновлення контролю над своїми територіями, виведення збройних формувань, а вже потім вибори. Переговори у Парижі тривали більше п'яти годин. Було видно, що Володимир Зеленський намагався добитися конкретики, але Путін постійно зривав розмову у дрібні суперечки або затягував обговорення другорядних питань. Фінальне комюніке виглядало дуже і дуже обережно. Домовилися активізувати розведення військ, організувати обміни і зобов'язалися через чотири місяці зустрітися знову. Якщо коротко підсумувати Паризький саміт, це було схоже на домовленість зустрітися ще раз, щоб ще раз зустрітися. Ось така історія. І чому все це не спрацювало? Причин насправді кілька, і вони очевидні. Росія весь час брехала, що її там нет, а без визнання своєї участі неможливо домовитися про справжній мир. Також всі домовленості були розмитими. Тобто кожне речення можна було трактувати так, як вигідно Кремлю. І Росія насправді цим користувалася на повну. Україна там опинилася перед вибором або погоджуватися на особливий статус Донбасу без гарантій безпеки, або ризикувати продовженням війни. І найголовніше, Путін не хотів миру на умовах, які би укріплювали Україну. Його стратегія була набагато інша – це тримати Донбас у стані підвішеного конфлікту, щоб Україна завжди була слабкою і нестабільною. Путін використовував переговори як димову завісу, щоб виграти час і зберегти свій вплив на українську політику. Що зараз? На жаль чи на щастя, нормандський формат фактично помер ще до дві тисячі двадцять другого року. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого вже не було сенсу обговорювати ті самі речі, ніби нічого не сталося. Зараз прекрасно всім зрозуміло, що Росія ніколи не збиралася виконувати жодні домовленості. Вона просто готувалася до нового великого етапу війни.
Але історія нормандських перемовин, вона є дуже цінним уроком для України і всього світу. Коли маєш справу з агресором, домовленості на папері без реальних важелів впливу нічого не варті. Тільки сила і реальні гарантії можуть зупинити війну. Красиві комюніке, підписані чи в Парижі, чи в Мінську, вони беззахисні проти танків. А нормандський формат навчив нас головному – це домовитися можна з будь-ким, але не з тим, хто навіть домовленостей не збирається виконувати. Якщо вам цікаво розбиратися у міжнародній політиці простою мовою, обов'язково підписуйтеся на канал "Політолог без краватки". Ваша підписка – це дрібниця для вас, одна кнопка. Але для мене це велика підтримка, і це допомагає розвивати канал і робити ще більше крутих матеріалів. А з вами був Єгор Голівець. Тож до зустрічі і пам'ятайте, що домовитися можна з будь-ким, але не з тим, хто навіть домовленостей не збирається виконувати. І окрема подяка тим, хто підтримує розвиток мого каналу. Це справді дуже важливо для мене.